Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву в космосі між імперським флотом та флотом ТАУ. Грали ми на дві тисячі очок. У флоті імперії було шість легких крейсерів класу Ендевор, сквадрон ескортів Кобра, два сквадрони ескортів Меч, два гранд-крузери та лінкор класу Імператор. У флоті ТАУ було два сквадрони варденів, один сквадрон кастеліанів, три крейсери класу Протектор, два крейсери класу Герой та два батлкрузери класу Кустудіан. Місію ми грали Напад зненацька. Флот ТАУ стояв на високій орбіті навколо планети. Його кораблі проходили переоснащення та готувались до майбутніх боїв. Лише один Кустудіан ніс варту, але через близькі скупчення хмар та радіаційні спалахи ТАУ були абсолютно не готові до нападу. Додатковою обставиною для ТАУ були артилерійські тренування, пройдені нещодавно екіпажем двох протекторів. Щоб довести їх користь, ТАУ мали нанести хоча б одне пошкодження кожному лінійному кораблю імперського флоту. Для імперського флоту завдання було зберегти секретні дані про агента, який дав змогу спланувати підступну атаку. Дані зберігались на флагмані флоту, і він не мав отримати серйозних пошкоджень. Імперський флот напав з двох сторін. Ліворуч рухалась основна армада імперії. Лінкор у супроводі легких крейсерів та ескортів стрімко наближався до планети. Праворуч вперед рушили мечі, за ними рухався гранд-крузер та легкий крейсер. Мечі відкрили вогонь по нерухомому крейсеру класу Герой на орбіті. Нищівний залп виявився фатальним. Екіпаж не встиг закрити переділки, і крейсер вибухнув від пошкодження реактора. Вибух ослабив щити навколишніх кораблів. Решта флоту обстрілювала Кустудіан, що стояв на орбіті. Корабель отримав легкі пошкодження. Екіпаж закрив переділки. Далі в бій рушила стіна малої авіації. В атаку летіли бомбардувальники та штурмові катери під прикриттям винищувачів. Ззаду до Кустудіана наблизились ескорти класу Кобра і запустили залп торпед, але оборона батлшипа була насторожі. Кораблі ТАУ потрохи почали приєднуватись до бою, але вибух крейсера, напевно, пошкодив системи сусідніх кораблів, тому Кустудіан та Герой залишились на орбіті. Батлшип ТАУ маневрував між завмерлих союзних кораблів. Ескорти та протектори ТАУ зосередили вогонь на сквадроні мечів праворуч. З ескортів вцілів лише один.
Кустодіан запустив винищувачі на перехоплення імперським літакам. Залишки імперських бомбардувальників долетіли до кораблів ТАУ, але ті змогли гарно скоординувати вогонь турелей. Один штурмовий катер прорвався і висадив кілтім на носовій частині Кустодіана. В результаті було знищено дефлектор корабля та пошкоджено торпедні апарати. Імперський флот продовжив рухатись вперед, розстрілюючи нерухомі кораблі ТАУ. Від сконцентрованого вогню вибухнув реактор Кустодіана на орбіті. Його уламки розлетілись навкруги і пошкодили декілька імперських ескортів. Також уламки влучили в крейсер класу «Герой», що викликало ланцюгову реакцію, і той також вибухнув. Космос на секунду освітився яскравим світлом нової зірки. Нові хвилі імперських літаків намагались пробитись крізь уламки до останнього Кустодіана, але були знищені вибухом. Кораблі ТАУ праворуч від планети змогли організувати контратаку на грандкрузер та легкий крейсер Імперії. Протектор, що пройшов артилерійські навчання, отримав наказ прицільного вогню, і екіпаж виконав все як на тренуваннях. Імперський легкий крейсер розлетівся на друзки, але фортуна не була на стороні ТАУ. Цим вибухом було знищено майже всі ескорти, що наблизились для атаки. Імперські ескорти, мов зграя акул, кружляла навколо пошкодженого Кустодіана. Дальнобійні гармати імператора знешкодили щити та серйозно пошкодили батлшип. Штурмові катери змогли пробитись крізь турелі і висадити абордажні команди, одна з яких змогла підірвати двигун, що викликало ланцюгову реакцію. На планеті могли спостерігати ще одне сонце і зорепад уламків. ТАУ зрозуміли, що всі шанси втрачено, і решта кораблів почала виходити з бою. За останнім крейсером полювали торпеди та бомбардувальники Імперіуму, але команда змогла відбитись і залишити поле бою. Імперія ТАУ давно не переживала такого розгрому. Втрати ТАУ складали два батлшипи класу Кустодіан, два крейсери класу Герой, три ескорти Кастеліан та п'ять варденів, загалом тисяча триста сімдесят очок. Імперія в цій битві втратила лише сквадрон мечів та легкий крейсер загальною вартістю триста двадцять п'ять очок.
Лінкор Імперії убезпечив розвіддані і виконав секретну місію. ТАУ ж навпаки не виправдали артилерійських тренувань і провалили завдання. Загальний результат бою був тисяча чотириста сімдесят на двісті двадцять п'ять. Це був складний сценарій для ТАУ, в якому я відчував себе більше глядачем, аніж гравцем. ТАУ сподіваються на реванш у прямому зіткненні флотів. Дякую за гру. Всім, хто додивився, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.